Доброго дня! Я Павлюк Наталія, випускниця Новоград-Волинського вищого професійного училища. Нещодавно отримала диплом з професії кравець-вишивальник та атестат про повну середню освіту і жодного разу не пошкодувала, що навчалась саме в цьому навчальному закладі. Я хочу розповісти вам про наше училище і запрошую вас до віртуальної екскурсії навчального закладу. Нашому училищу п'ятдесят чотири роки, і це один із найкращих навчальних закладів профтехосвіти області. Щороку в училищі навчаються понад чотириста юнаків і дівчат. У нас готують фахівців з наступних професій. На базі дев'яти класів, термін навчання три роки, муляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, кравець-вишивальник, верстатник деревообробних верстатів, столяр-будівельний, перукар, перукар-модельєр, соціальний робітник. На базі одинадцяти класів, термін навчання півтора роки, опораджувальник будівельний, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр. В навчальному закладі створені прекрасні умови для навчання та відпочинку. Навчальна база училища з кожним роком оновлюється. Для здійснення навчання здобувачів освіти діє вісімнадцять кабінетів, які гарно обладнані, оснащені аудіовізуальною апаратурою та комп'ютерами. Маємо інтерактивну дошку, функціонують комп'ютерні класи, забезпечений загальний доступ до мережі інтернет. Сьогодні училище – це високопрофесійний творчий педколектив, який сміливо впроваджує в освітній процес інноваційні технології.
двадцять дев'ять років очолює колектив заслужений працівник освіти України, кавалер орденів Звягель і за заслуги третього ступеня Паламарчук Микола Євгенович. Людина з великим досвідом роботи, мудрий, простий і правдивий, вимогливий та разом з тим чуйний керівник, який вміло організовує роботу колективу, уміє почути кожного, порадити, допомогти. Навчально-виховний процес в закладі здійснюють тридцять дев'ять педагогічних працівників, з яких двадцять один викладач та вісімнадцять майстрів виробничого навчання. Для здійснення професійно-практичної підготовки учнів в училищі обладнано чотирнадцять навчально-виробничих майстерень, які забезпечені технічними засобами, сучасними інструментами та необхідними методичними матеріалами. У майстерні мулярів навчаються учні, які закладають перший камінь для будівель і споруд, і від якості їх роботи залежить їх довговічність та надійність. У майстерні штукатурів учні вчаться виконувати внутрішні і зовнішні роботи. У майстерні опоряджувальників народжуються спеціалісти опоряджувальних робіт. Саме вони надають приміщенню привабливості та естетичного вигляду, працюючи за новітніми технологіями, використовуючи сучасні матеріали. Великим попитом серед учнів користується професія верстатник деревообробних верстатів, столяр-будівельник. Учні, які навчаються у нас, полюбляють працювати з деревом. Ця професія для більшості стає справою їхнього життя. А в майстерні різьбярів учні опановують один із найцікавіших видів народного мистецтва – художню обробку деревини. Оздоблюють столярні вироби, надаючи їм ще більше естетичного вигляду. У кабінеті технології та матеріалознавства будівельних професій учні засвоюють теоретичні основи фахової підготовки, розкривають секрети спорудження та оздоблення об'єктів. Навчальний заклад готує кравців, які сьогодні працюють на швейній фабриці «Леся», фірмі «Елегант», приватному підприємстві «Коншевець» та по всій Україні. Ця професія користується великим попитом на ринку праці. А в цій майстерні учениці оволодівають майстерністю ручної та машинної вишивки. Своїми умілими руками вони творять прекрасні візерунки на полотні. Їх роботи неодноразово були представлені на всеукраїнських конкурсах, де займали провідні місця.
Великим попитом користується професія перукаря, перукаря-модельєра. Наші перукарі створюють з волосся справжні шедеври. Вони неодноразово перемагали на всеукраїнських професійних конкурсах. Творчі роботи наших різьбярів, кравців-вишивальниць завойовують призові місця не тільки в області, а й на всеукраїнському рівні. Гордість училища – музей учнівських виробів, в якому зібрані кращі роботи. В музеї етнографії та фольклору рідного краю зібрані предмети, які знайомлять відвідувачів з історією нашого краю. В училищі створена продумана система виховної роботи, організації дозвілля та відпочинку учнів. Тут є все для самореалізації. Функціонують спортивна зала, бібліотека, читальний зал, два музеї, актова зала, тренажерний зал, футбольне поле, волейбольна площадка. Плідно працюють гуртки: учнівський народний духовий оркестр «Возвягель», ритм-студія барабанщиць, вокальні, учнівський «Любисток» та працівників училища «Джерело», хореографічний «Гармонія», декоративно-прикладного мистецтва «Український оберіг», спортивні секції з футболу, волейболу, тенісу та атлетизму, «Влучний стрілець», клуби «Берегиня» та «Світлиця». Для нас проводять цікаві загальноучилищні заходи до Дня знань, Свято квітів, до Дня студента, конкурси «Міс та містер училища», новорічні свята, Андріївські вечорниці, які сприяють розкриттю природних творчих здібностей учнів. Традиційно двічі на рік на березі річки Случ проходить спортивно-розважальне свято «Козацькі забави» «Звитяга». Став традиційним спортивно-розважальний конкурс «Нумо, хлопці». Учні мають гарні спортивні досягнення. Керівники навчальних груп разом з учнями готують цікаві відкриті виховні заходи. Цікаво проходять покази моделей учасницями театру мод «Чарівні звягельчанки». Для більш ніж двохсот учнів з району та інших районів області ще одним рідним домом став гуртожиток училища, в якому створена атмосфера, яка дає учням відчуття захищеності, затишку, впевненості, радості життя. Всі чотирнадцять секцій відремонтовані за сучасними будівельними технологіями самими учнями, кімнати обладнані меблями, які щороку оновлюються.
Сьогодні навчальний заклад живе яскравим творчим життям та відчиняє двері назустріч молоді, юним, енергійним учням з їх сучасним, неординарним поглядом на життя і майбутнє. Шановні випускники, ми запрошуємо вас на навчання до нашого училища. І я запевняю вас, що ви ніколи не пошкодуєте про свій вибір. Чекаємо на вас!